Я ж казала. Ага.
Думаю, що є. Я не знаю, скільки вони там має.
Because we're saving this and we want to show to the world what is Mariupol culture, what is was and what is will be. Thank you.
Здається, 180 тисяч квадратних метрів, а Київ 800.
Йоги для всіх інших, є душ для чоловіків, для жінок. Тобто все це у нас є проходить. Да. Що у нас тут є? Історія. 13.
Франції є така пісня. Кожен президент робить так звану дію, аксьйон. Тобто він щось будує. Ну, наприклад, Жак Ширак побудував цю бібліотеку і ще медіатеку в Пуатьє. Жорж Помпіду побудував музей сучасного мистецтва, центр Жоржа Помпіду. Ширак був кілька разів. І він ще модернізував систему водогону у Парижі. Тепер воду можна пити з крану. І тепер вона називається Шато Ширак. Ну, як вино. Це безкоштовно. Тобто кожен президент щось собі залишив. Все. Це політика. Це політика. Одразу можете постояти, просто подивитися. Так оформлюється.
А як це називається, ця конструкція?
Це називається Так само, як всі силовики екрани, тобто Ну, що я читаю.
Може, я щось
Бо книжку не можна.
Чи всі писали або
Ну, що я читаю.
Або по-англійськи.
Бо книжку не можна.
Мій дядько.
Я читаю. Ну, що я читаю. Бо книжку не можна. О, я читаю. Ну, що я читаю. Робиться для інклюзії. Тобто, щоб люди могли, подивіться, домик, він теж такий, що його можна пощупати. Ось вам брайлик. Це все є. Воно все розраховано на людей.
А це ви десь замовляєте? Хто це робить?
Бібліотека.
Бібліотека все робить?
Да. У нас є технічні служби, у нас є художники, у нас є графіки, у нас є ті, хто реконструюють кожен.
Починається з історії заснування землі і поступово, як вона була населена, певно, різними тваринками, там птеродактилів бачу. Ага, як виростали гори, там пірамідочку бачу, тобто як їх будували. Тобто для дітей одним реченням. Як з'явилися океани, як виростали якісь там горні масиви, як почали будуватись міста, як вони почали благоустрій цих міст, які там бувають свята, для того, щоб дитинка розуміла, як воно функціонує, що таке гроза, що таке ніч, що таке світло, яке проникає в кімнату, і те, що ми бачимо вночі.
Кожна сторінка зменшується. Чи зменшується? Це така задумка. Так.
Звичайно, звичайно, тобто зменшується.
C'est beau, hein?
C'est un petit peu diminué.
Ah mais complètement, ça a complètement diminué, c'est tout petit maintenant. Et regarde, ça va repartir dans l'autre sens.
Bah oui, bah oui. Bah voilà. І maintenant, і тепер воно
Ouais.
А тепер збільшується.
збільшується, да? Да. Тобто ти просинаєшся кожного ранку.
Et qu'est-ce que tu vas faire? Qu'est-ce que tu... Après, voilà, c'était le temps collectif, le temps de la personne.
Ти просинаєшся кожного ранку? Ага, зачекай. І де ти будеш завтра після обіду? А що ти будеш робити завтра ввечері? А, що не поліг. Ага, а що ти думаєш з приводу вікенда? А що ти розповісиш про попередній місяць? А що ти будеш робити, коли буде твій день народження? А такі
Книжками?
книжками, звичайно. Це називається сходи. Тобто із сходу доставляються
Тут доставляються книжки науковцям на поверхи вище. Ми зараз на самому останньому поверсі бібліотеки, на -8.
І після цього вже ці двері, які відкриваються,
Ось тут через стіну по трубах тече річка Сена.
ну, залу, тобто то видача, а то здача. Тобто вся ця система вона функціонує
Тут доставляються книжки науковцям на поверхи вище. Ми зараз на самому останньому поверсі бібліотеки, на -8. Ось тут через стіну по трубах.
Тут технічні.
Угу.
І бувають
Угу.
Галіці, ви можете з цим познайомитись. Тобто різні, різні, різні. І тобто для цього ми все приймаємо. І після цього ми можемо гортати і все, що завгодно. Тепер як скопіювати? Télécharger. Бачите?
Угу.
Можна послати комусь. Зрозуміли, да? Тепер далі. Те, що ви не знайдете, на жаль. Бам-бам-бам-бам-бам. Еліпюза, БББ, шахт. Вуаля. Вуаля. Це те, що в Інтрамурос. Я хочу вам показати. Ха. Три рази. Вибачте, факір був п'ян. А це варіанти її прізвища. Побачили?
Угу.
Тобто інформація йде з усіх боків, а оце все, що потім.